Вітаю всіх у цьому відео і далі будемо говорити про Entity Framework, зокрема про способи підключення до баз даних та про виконання деяких, скажімо так, CRUD операцій. Які ж способи є? Як вже у попередньому відео ви бачили, можна безпосередньо у методі класу контексту з бази даних прописати відповідну базу даних, логін та пароль, дивлячись, до якої бази даних ми підключаємося, тобто до якої СКБД. В даному випадку SQLite ми просто прописуємо назву бази даних, і в цьому випадку ми розуміємо, для прикладу, якщо це такий запис, що база даних знаходиться безпосередньо в директорії проекту. Скажімо так, якщо її немає, то вона створюється. Це ми вже знаємо, ми дивились попереднє відео. Тепер аналогічний до цього, тільки трішки по своїй структурі інакший спосіб, але такий же спосіб, відносимо його до такої категорії. Це аналогічно, тільки замість самого рядка використовуємо змінну рядка, рядкову змінну, яка визначена як поле цього класу. Тобто в даному випадку як от поле класу контексту бази даних, тут той рядок буде визначений. Ну, а як ми його тут сюди записуємо? Та зрозуміло, що через конструктор, тобто через такий конструктор. Ну, в даному випадку ми це не робимо, бо ми використовуємо ще інакший спосіб. Але безпосередньо в конструкторі можна присвоїти змінній connection string відповідне значення і тим самим підключатися. Тобто це перший спосіб такий. Другий спосіб — передача конфігурації конструктор базового класу. Базового класу, який ми успадковуємо. Ось він тут. У будь-якому випадку ми його успадковуємо. Ну, <clears throat> значить, і що ми робимо в цьому випадку? Ми прописуємо, зрозуміло, що такий програмний інтерфейс, такий програмний рядок, рядок програми, де ми створюємо об'єкт Options Builder, створюємо змінну Options, яка містить фактично цей рядок. І безпосередньо при створенні безпосередньо об'єкта вже в, як ми ось тут, наприклад, теж так само option створюємо, безпосередньо передаємо в конструктор, який приймає та передає до базового класу.
До базового класу, вбудованого базового класу контексту для роботи з базами даних. І третій спосіб підключення, який зараз використаний, ми виносимо взагалі рядок підключення за межі C# коду, виносимо його в окремий конфігураційний файл для того, щоб, скажімо так, сама програма не залежала від бази даних. В даному випадку ми для зміни бази даних не будемо взагалі код редагувати, він буде незалежний від того. Для цього нам треба створити певний JSON файл. JSON файл створюється аналогічно, як і клас new item. І знаходимо JavaScript JSON Configuration File. Створивши такий файл, прописавши, ну, тут ми бачимо вже, я тут прописав ту базу даних, з якою ми працювали теж в попередньому відео. Ну, не критично, це просто я за абсолютний шлях вказав, а тут в цім ми вказували відносний шлях. Та й всі зміни. Фактично одна і та ж сама база, ну, інші файли, але, по суті кажучи, то копія. Тепер, значить, створивши такий конфіг, нам треба в програмі підключити, ну, зрозуміло, що Entity Framework і розширення конфігурації, такий-то простір імен. Але його нам треба через пакет, через NuGet встановити, тому ми тут пишемо відповідно. А що ми тут пишемо? Ми тут пишемо ось такий-то рядок коду, знаходимо його, цей пакет, і встановлюємо. Він в мене вже встановлений, зрозуміло, що тому можна було тут глянути та й всі справи. Так. Що тут встановлено, по суті кажучи, два пакети SQLite і конфігурація. Тепер у нас є, як і було, клас користувач, user, 4 властивості в нього, ID — це первинний ключ, генерується автоматично, 3 властивості, які ми додаємо, які можуть бути і 0 або 0 у випадку з числовим значенням віку. Так, в нас є, відповідно, клас контексту, який, знову ж таки, містить конструктор, в якому створюється база даних, створюється табличка, якщо її немає. Якщо є, все є, то нічого не відбувається. Добре, з цим зрозуміло, конфігурація зрозуміло, два розширення встановили, зрозуміло. Тепер тут їх підключаємо і, відповідно, вже Для того, щоб використати цю конфігурацію, встановлюємо шлях до поточного каналу, отримуємо конфігурацію, створюємо, отримуємо рядок підключення фактично. І вже при самому підключенні передаємо туди наші опції, нашу конфігурацію. Тепер покажемо, як відбуваються операції створення, читання. Ну, зрозуміло, що створення — це додавання фактично записів чи створення таблички, ми і так це вже зрозуміли. Читання аналогічно, знову ж таки, це витягнення даних з бази даних. Ми теж це робили і проробляли. Нового, можливо, буде тільки оновлення та видалення. Тому створимо такий програмний інтерфейс. Спочатку ми виведемо те, що у нас є у базі даних, а оскільки там вже є якісь записи, бо ми вже проробляли трохи і в попередньому відео, і я щось самостійно там проробляв, тому там щось і є. Зараз будемо бачити, коли виведеться. Ну і відповідно надамо користувачу вибір, що зробити: додати, оновити, видалити. Користувач введе згідно того, що він уведе, згідно тої цифри, і будемо виконувати. Тобто, якщо додаємо, то додаємо, додаємо що? Значить, нам треба ввести ім'я, адресу, вік. Ввівши ці відповідні дані, створюємо на основі цих даних нового користувача. Ну і відповідно додаємо нового користувача через відповідний інтерфейс. Значить, зберігаємо ці дані, і коли ми зберігаємо ці дані, то фактично автоматично генерується з допомогою Entity Framework запит, SQL запит insert, якщо ви знаєте, що таке база даних, якщо ви працювали хоч трохи, скажімо, фізично з базами даних. Якщо у нас є другий випадок, це оновлення. Оновлення аналогічно, нам треба вибрати, який запис оновити. В даному випадку по числу оновлюємо, хоча можемо шукати по імені. Тут не критично, але так для простоти. Значить, для простоти вводимо число, який запис будемо оновлювати, і оновлюємо, по суті кажучи, тільки ім'я. Хоча, знову ж таки, можемо змінювати, переписувати, оновлювати інші дані. Використовуємо це все в операторі using, який фактично створює підключення до бази даних та автоматично закриває. За допомогою first or default ми вибираємо перший запис, який підходить відповідно цьому лямбда виразу. Взагалі для пошуку даних можливо краще використовувати find, навіть не можливо, а такі кращі і інші методи. Але в даному випадку на початку при наших знаннях Entity Framework цього нам достатньо. Ми виберемо перший запис, який підходить цьому лямбда виразу, тобто де Рядок запису фактично, ну, ми розуміємо, що це користувач конкретний, рядок запису, його ID дорівнює номеру, який ми ввели. Значить, вибравши такий, якщо це не 0, ну, така перевірка, хоча, по суті кажучи, могли б обійтись без з неї, просто вибиває попередження. І якщо не 0, відповідно, ми оновлюємо ім'я, яке ввели з консолі. Аналогічно працюємо з delete, по номеру шукаємо запис, якщо такий запис є, по суті кажучи, то видаляємо його і зберігаємо зміни. І тут зберігаємо зміни, і тут зберігаємо зміни. В цьому випадку, коли ми зберігаємо зміни, то генерується SQL запит до бази даних update, а в другому випадку генерується запит delete. Ну і після цього всього виводимо наші записи, які залишились в базі даних, для того, щоб переконатися, що все працює. Так, зараз. Ну і виберемо для прикладу додати чи оновити. Давайте оновити. Номер оновимо третій запис. Введемо нове ім'я. Ну і після цього виведеться. Запис був оновлений. Чому тут нумерація така 1, 2, 3, 5? Тому що я видаляв фактично перед цим четвертий запис. Давайте тоді додамо. Додамо. Ну і зрозуміло, що додає до вже, скажімо так, збільшує на одиничку і до останнього запису. 5 був запис останній, первинний ключ стає 6, наступний запис. В принципі, це все, що я хотів сказати у цьому відео. Дякую за увагу. Цей код буде в коментарі. Дивіться наступні відео, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.